Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Так, і чесно кажучи, в мене є одна думка, є одна ідея. Я... Ідея про те, що робити з цим поселенням. Ідея, яка теоретично може спрацювати, а може і не спрацювати. Розширити кількість домогосподарств, але побудувати їх першого рівня і поставити їм вирощувати, ну, вирощувати. Наприклад, ось тут можна дуже, дуже велике домогосподарство і поставити їм овочі вирощувати. Наскільки велике я можу? Але не знаю, працює це так чи ні. Або поставити купу домогосподарства, які будуть яйця робити. Щоб була їжа. Я не знаю, наскільки ти багато овочів будеш давати. Хоча, це, коротше, цей регіон живий, нехай живе. Все. Не наша справа, що там відбувається. Так, за цим слідкувати тут. Все, ми вирівняли ситуацію з пальним в цьому регіоні, все буде прекрасно. Плюс тут халупа лісника зараз буде розширювати дерев... Ну, типу, тут ліс. Не буде, не треба буде так далеко бігати за дровами. Все, цей регіон самодостатній. Мені здається, саме цей регіон буде в мене найбільший, тому що це регіон, в якому ми зможемо прокормити людей. Ну, типу, не в усіх регіонах ми можемо їх прогодувати. Продуктів. У сенсі пропозиція продуктів на ринку. Нормальна пропозиція в нас. Ну так, у нас не така велика різноманітність їжі, якщо подивитись. Або хліб, або м'ясо купити. Або яйця трохи починають з'являтись. І скоро почнуть з'являтися овочі, тому що я тільки нещодавно почав, почав ставити покращення. На, ти. Овочі, курка, кі, кози, яблука. Скоро і яблука будуть через декілька років у вас. Все буде хорошо. Ви також хочете, типу, і великого рівня. Майстерня тесляра також потім можна зробити. Город, курник, кози. А, гроші. Я всі гроші тут витратив. Ну, нехай. Тут буде трохи більше різноманіття. Так, цей регіон. Доброго вечора. Ми зараз займаємось тобою. Ви скаржитесь на нестачу будиночків. Ось так, першу вуличку можна ось так зробити, п'ять будиночків. Перші п'ять будиночків. І сюди мають, ну, типу, вони звідси не сильно будуть з'їжджати, тому що це саме, ну, тут повноцінно можуть проживати. Бар побудували. Тут тепер не мають, по ідеї, і склад побудували. По ідеї, тут тепер мають припинитись псуватись ресурси, сподіваюсь. Так далі займайтесь. Так, їжа. Їжа є. Дрова є. Так, зачекайте. А, ось, дроворуби, все, дрова є. Їжа є, деревина є, дрова є, вода є. Так, цей регіон, моя мета, щоб він заробляв з покладів заліза. Да. Кар'єр. Поклади руди, глини. Це буде прекрасно. Ось тут буде кар'єр. Потім з кар'єру будемо робити зливки. Із зливків ми будемо сарай коваля. Але як я розумію, Як я розумію. Так, тут одна родина не встигає полювати на великих погляд, покладах на диких зверей. Тобто тут дві родини можна спокійно ставити, і вони будуть прекрасно справлятись. Ну, тут будемо м'ясом харчуватись. Це не, непогано, слухайте. Чисто м'ясом харчуватись, це не щось жахливе. Це не звучить як щось жахливе. Так, нам тут, саме в цьому регіоні, мені головне вийти на постійний прибуток. Хоча б заради тих же самих господарств. Щоб в мене була можливість поставити господарство, так, ще п'ять домиків. О, рівень поселення збільшився, кайф. Ми йдемо... Ну, тут ми явно будемо е- йти на видобуток глини. Або можна бджоли... бджільництво, бджільництво. Заради меду. Випалювання вугілля. Беру випалювання вугілля тут. Ти. А, слухайте. О, одразу нове очко розвитку. А, ні, це просто це те очко розвитку, яке я вже використав. Кар'єр вже побудований. Так, треба розширити кількість людей, які тут будуть жити. Тут поки що п'ять родин, хоча може жити вже п'ятнадцять скоро. Ну, окей, чекаю, поки позаселяються. Поки що займаюсь вами. Блін. Що, продуктів? Ммм, різноманітність їжі недостатня. Ну, курки, я вам курки понаставив, овочі. Так, тут. Блін, і проблема в тому, що я тепер не попідвищую, а я б хотів підвищити хоча б заради того, щоб бджільництво поставити. Хоча б, як мінімум, заради бджільництва. Так, а це що робить? Подвоє місткість усіх ягідних. Це прикольно. Це також прикольно. А це ось тут. Це в новому регіоні звірі мігрували. Нехай скільки тут родин? Шість вже. Мало, все ще мало. Так, другий рівень треба. Блін. А, ну і у нас якусь мить будуть проблеми через те, що ми ж нам вже потрібен третього рівня домогосподарства. До речі, мені ще дещо цікаво. Припустимо, є ти, коваль, може і інструменти. Угу. Інструменти також може, може робити. Мені треба вас підвищувати пропозиція продуктів. Ммм. Ну зараз. Ну, є ж м'ясо, яйця. Хоча б хліб є. І пекарня його переробляє. В цьому регіоні з їжею точно проблем не буде. Але мені треба ще попідвищувати. Так, є хтось без поліпшень? Так, ви в чотирьох поліпшеннях, ви в трьох без поліпшень. А ні, ти також без поліпшення. Я тобі не зміг яблуневий сад поставити на тримай. Та який? Окей. У вас навіть першої пропозиції продуктів немає рівня. Достатньо різноманіття їжі. Та дайте я вас підвищу, я хоча б мед вам буду ще робити. Хоча б ще мед. Це було б прикольно. Цей регіон топовий. Майже. Так, ти в свою чергу. Да-да-да, ти був без будинків, але у вас є табір працівників. Тому все нормально. Так. Можна когось поставити вже в кар'єр працювати, побудувати домницю. І, ну, поки що тимчасово сарай коваля. Так, цьому регіону потрібен постійний притік, притік валюти. І потім після цього факторію. Так, зачекайте. Цей регіон. Ще хатина збирачів. Так, тут цей регіон. Хатина збирачів. Натримайте максимум працівників хатину збирачів. Збирайте всі ягоди. І не дратуйте мене. Мені треба ще декілька будиночків, щоб я поставив вам мед ще робити. Так, в цьому регіоні домницю побудували.
Я її не бачу. А, ось, вона по-іншому виглядала. Є. Руда є. Будемо її переплавляти. Так, тут будинки ще не всі позаселялись. Давайте сарай коваля будуйте. Є, готово. На. Так, і тепер у мене є виробництво інструментів. А тут хатину збирачів добудували. На, тримайте. Ой, людей не вистачає. Ну, і тобі працівників можна знести. Так, він псує мені схвалення. Ну, позаселяйтесь. Що з схваленням не так? Ну, позаселяйтесь сюди хто-небудь. Так, далі тут буде ось так, другою лінією йти будиночка. Можна так прям до кінця зробити. Ого. А явно не розумію, чого я хочу. Хм. Блін, занадто маленька. Ось так. Цього вже достатньо. Ось так, щоб господарство ще побудувати. Хоча б якісь так все. Це так на майбутнє вам. Працюйте. У, залізні зливки. І є перші інструменти. Це прекрасно. Так ви. Умови не виконано. Ну що я можу зробити з вашими продуктами? Купувати продукти також погана ідея. Окей, факторія. Тут е, є один непоганий прикол в тому, що, по ідеї, мали відновитись ціни на взуття. Так. Вивозити, вивозьте все. Зараз тут будуть гроші. І багато грошей. Дім вівчарів. Шість вівець. Це прекрасно. Так, тут вісім родин. Одну з яких можна в факторію. Торгівля. Інструменти. Всього шість коштують. А зливок чотири. Я думав, інструменти подорожче будуть коштувати. Але ми потім будемо робити і зброю, і так далі. Треба купити. Нормально можу купити. Можу собі дозволити купити. Давай все, що вивозити, все, що більше... Ну, давай десять буду собі лишати, все інше вивозити. І тепер в цьому регіоні є стабільний прибуток, що прекрасно. Так, цей регіон. А ти не збирачів, тут чотири людини в тебе працюють. Давайте. Різноманітність їжі. Мені треба поліпшити тут, тут, тут будиночки. До третього рівня. Хоча б до другого деякі поліпшувати б. Дивно, що і пропозиції пального не вистачає тобі. Ти недалеко від ринку. Ось ринок. Має вистачати всього. З цього, до речі, перекриваються всі чотири типи їжі. Ні, це тупо, це дуже тупо. Так, тут, в свою чергу, ми потрохи розвиваємось. Це прекрасно. Інструменти будемо продавати. Так, я б такий, щоб когось з вас поліпшити. Ну окей, у вас це самодостатнє поселення, тут все у вас є. Живіть. Ви, хатинка збирачів. Я сподіваюсь, люди, збирайте. Совок заповнений, пильна яма та байдуже. Ми сильно не споживаємо деревину тут. Цей регіон, дві тисячі сімсот, це нормально. У вас є на місяць ще їжа є, це прекрасно. Що вам ще треба? Я тут забагато кіз побудував. Він і ринок ще занадто далеко, типу, занадто далеко знаходиться, хоча насправді кажучи, нормально. Я затупив, я тут поля прям вплотну до ринку побудував. Може більше пшениці поставити їм вирощувати. Наприклад, ось тут пододавати поля. Що будуть вони встигати це все збирати і так далі. А якщо я зараз будинки тут побудую, чи будуть вони достатньо близько до ринку? Скоріш за все, ні. Блін, е, мені просто прикро за першопочаткове своє місто. Так, а тут? Зачекайте, у вас також їжі на два місяці?
Якого біса? А, ні, це просто не переключились на інший район. Це чомусь думає, що я... О, ось в цьому районі все нормально. Фух, хоча б в цьому районі все нормально з їжею. Їжі тут з головою. Ми все ще не все борошно переробили. сімсот сорок три борошна, ми не встигаємо все борошно переробляти. Так тут. Тут їжі на два місяці. Це проблема. Хатина збирачів. Ось так, дві родини, дві родини в таборі мисливців. Ви інструменти зараз почнемо продавати. В такому випадку можемо починати курник. Я два кур... А, город курник. Город. Курник. Город. І комусь з вас курник. Все. Цікаво, вони можуть, ну, зможуть самі себе забезпечувати їжею хоча б трохи. А, не зайняті сім'ї потрібні. Та зараз до вас хтось заїде. Тут є купа вільних будинків. Я не розумію тільки, що зі схваленням вас, але... Але давайте швидше. Ось основу зброярства візьму, передове зброярство, майстерне зброярство. І це все будемо робити в цьому поселенні, тому що тут у нас поклади залізу нескінченні будуть. А, тут всього один працівник. Так, хатинка збирачів. Табір мисливців побільше. Це дивно, просто саме через те, що в нас проблеми зі схваленням, тут повільніше заселяються до нас, і типу нема людей для будівництва. Хоча є. Хоча все тут є. Просто я хочу швидше, щоб зробити так, щоб ми робили не в сараї коваля, а в майстерні коваля. А для цього треба, щоб у мене було, був будиночок другого рівня, і тоді вже будувати майстерню коваля. Минула родина заселилась, це прекрасно. Ось сюди, наприклад, п'ять дошок ще треба. А, на майстерню коваля ще дошки потрібні будуть. Пильна яма. Сюди якось. Як у вас справи? Ой, ви нічого не робите, на. Тобі город, тобі курник. Скоро вас ще, ну, там... Так, город курник. Я не знаю, на що кози потрібні. Типу, більше взуття робити. Окей. Ну, все одно буду кози робити. І яблука. Тут також город, курник, кози, яблука. Було б прикольно, щоб кози ще давали молоко на продаж. Ну все, я розширив тут ваше навіть місцеве виробництво. Маєте хорошо прям працювати. І різноманітність їжі. Є. Поліпшити. Блін, ти ще не побачив різноманітність їжі. І ти ні. Вас. Вас не хочу поліпшувати. Ось тебе. На третій рівень. І тебе на третій рівень. Це ще плюс три доміка на третій рівень. Блін, не вистачає. Я просто не хочу лавку кравця на третій рівень поліпшувати, тому що це просто ремісленники. І то такі собі. Пивоварню. Чи встигаємо ми Ель переробляти? Бо в нас один Ель. І солод весь переробили. Знову ж, пивоварню не бачу сенсу. Лавку шевця. Вони також встигають спокійно. Всі... Ну, так, вони встигають всі шкіри. О, ось на цій, на наступній лінії можна, в принципі, щось поліпшити. О, або вас. Раз, два. Це п'ять. Ще буде п'ять третього рівня. І я зможу взяти... Блін. Замість того, щоб тут розвиватись, я піду в бджільництво просто заради кількості їжі. Не їжі, а не кількості різноманітності. Але це ж прикольно.
Це ж мед. Це ж мед. Я не розумію, від кількості працівників в бджільництві збільшується їх врожайність, так сказати. Ось пасіка. Якщо я ось тут чотири поставлю, ось тут чотири. Тут купа працівників просто ніде не працюють. Ось тут є люди, які просто ніде не працюють. До речі, я тупий. Для цього поселення взяти покращення заморське постачання і тут надходження хлібу, і регіон не сплачує за це транспортний збір. Хм. Тут буде постійний хліб. Теоретично може бути постійний хліб. Але для цього треба ще п'ять. А у вас ні продуктів, ні карчми. Коротше, все, цей регіон помер. Цей регіон живіше всіх живих. У сенсі, а що вам не вистачає зараз? Продуктів і пального? Чому ви кажете, що у вас нема? Тут є і продукти, і пальне. Ви знущаєтесь? Тим більше зараз ще одна програмниця з продуктами побудувалась. А, все, тільки один скаржиться, тільки ти. Вони чомусь пропозиції пального не бачать. Насправді, так кажучи, сюди б вугільну яму також дослідити для вас. Так, до вас трохи пізніше повернусь. Ти, мене цікавиш ти. Пропозиція. А, я тупий, пропозицію одягу. Це взагалі, пропозиція одягу, це взагалі не проблема. Це сиром'ятня. Також з цього боку вперед. двісті шістнадцять. Ось мені цікаво, ми вже тут ціна то... Ну, типу, тут вже падає ціна. Ні, на інструмент поки що не падає ціна. Дякую. Тут розселяється це поселення, сто п'ятдесят вісім людей. Тут у нас живе сто вісімдесят два. Поки що, поки що все ще цей регіон більше, але це поки що. Ще трохи цей регіон буде більше. Я ще пасіки сюди побудую. Хоча краще б, я не знаю, розвивався якось по-іншому. Але так, пасіки потрібні для більш різноманіття їжі. І, можливо, блін. Там далі, в принципі, просто ще п'ять будинків господарств третього рівня і все. Це не проблема буде. Блін, щоб якось... Щоб я знав, чи можуть вони, умовно кажучи, саме самі себе забезпечувати завдяки своїм господарствам. Якщо так, то я б спокійно їх розширяв. Бджільництво для різноманіття їжі. Так, ягоди, овочі і так далі є. Потрібно бджільництво. Це як факт все. Сюди беру бджільництво. Хоча я б краще в сільське господарство тут розвивався. Але пасіки так пасіки. Давайте ось тут дві пасіки наприкінці поселення прикольно будуть виглядати. Просто город. Прямо посеред міста. Прямо посеред цього поселення. Так, дорогі друзі з цього району. Сиром'ятня, швидше. Так, давайте я так. Е, не табір мисливців. Так, ви, табір дроворубів. Ти, ви не в необмеженій зоні працюєте, ви працюєте. Він тут чи ягоди? Ось тут. Те ж саме, як ви. Працюєте ось тут, і потім тут же я буду вирощувати дерева. Все. Вперед, молодці. Ой, тут з ягодами, до речі, проблем нема. М'ясо, ягоди збираються. Прекрасно, прекрасно. <clears throat> Все? Ні, ще не все. Ще сиром'ятня нормально не запрацювала. Але як тільки, то поліпшимо тебе і робимо тут нормального коваля. Взуття знову впало в ціні. Так, це через те, що цей регіон почав вивозити. Не торгувати. Мене це дратує.
Він тут пряжа дофіга. В нас дофіга пряжі. І лавка кравця не може з нею робити плащі. Тому що в нас нема фарби. А завозити фарбу — це дуже погана ідея. Так само, як і робити фарбу я не зможу, тому що ягоди в нас всі зжираються. Як, до речі, м'ясо вже аж, навіть м'ясо все зжирається. Ще б траперство брати, якісь набілування подаває кількість м'яса. Ось це все бра... Коротше, це все пасіка. На. На, тут тепер ще мед буде. Не знаю, від кількості людей, напевно, збільшується виробництво меду. Напевно. У цьому має бути якийсь сенс в збільшенні кількості людей, якщо воно тут є. Якщо вони дають таку можливість. Навряд чи воно тут просто так. Так, зачекайте. Льон. Поле. Льон. Є, ми збираємо. Мені просто цікаво, куди дівається весь льон. Тому що я не бачу, щоб ми його переробляємо. При цьому ми його видобуваємо. Ось збираємо п'ятнадцять льна вже. Зараз це поле збереться. Вони не чекають, поки вони, до речі, до кінця. Вони на п'ятдесят відсотків вже починають збирати врожай. Це дратує. Блін, вівці не розмножуються. Їх як було шість, так і залишається шість. Взяти б тебе вівчарство. Вівці на пасовищах поволі, поволі розмножуються. Ще п'ять будиночок. Давайте хоча б до другого рівня всіх поліпшимо. А вони випадково, коли я повищу, підвищу їх до другого рівня, не починають більше жерти? Так, випадково. Так, справді відчуття, що сюди просто не дістає ринок. Не всі крамнички, точніше, дістають. Тому що тут ми спокійно підвищуємо, а тут не вистачає. Так само, як і було, що ось тут повністю забито чотирьох продуктами, а тут навіть трьох до, до цього не було. Зараз є. Які умови не виконані? На, підвищуйся. А ти? А, все виконано. Вибачаюсь, я сюди повертаюсь. Я про цей регіон іноді забуваю просто. А, церква! Я тут ще про церкву забув. Дошики, дошки, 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 про дошки забув. Пильна яма, тримайте. Молодці. Цей регіон ми занадто сильно розвивати не будемо, просто щоб, щоб ось тут пройтись. А це ж п'ятий рівень, щоб туди по всьому пройтись. Ти якого рівня? Ти п'ятого рівня. Ого! Мені те поселення аж настільки сильно розвивати треба. Це якось занадто. Але подивимось, може я буду дуже багато тут заробляти через, через вас, тому що, ну дивіться, я зможу робити... Так, наприклад, якщо подивитись, майстерня зброя... зброяра можна ще робити. Тут тільки списи, інструменти і клинки можна буде робити. Це три різних ремесника поставити і продавати списи, клинки. Можна потім з поліпшенням дадуть алебарди робити. Інструменти я вже продаю і потроху заробляю. Тобто цей регіон буде дуже багато заробляти саме. І за рахунок цього ми зможемо, напевно, навіть купувати. І, можливо, ми навіть зможемо... Нічого ми не зможемо. Льон. Тут вже нема льна. О, на цей раз перенесли весь льон в житницю спокійно собі. Просто тут і стьобанок не було. Так, лавка кравця, роби стьобанки. Просто щоб перепродавати. Ну що ж, і, на жаль, на цьому це відео вже час закінчувати. В наступному відео ми вже нормально займемось. Ну, це, це поселення ми розбудували, але ще сильніше розбудую. Як сподіваюсь, і це поселення посильніше розбудую. Далі до наступного п'ятнадцять будинків. Я просто не знаю, що далі поліпшувати.
Жито, нащо? Прикол в тому, що ну, мені і борошна вистачає. Мені, ну, в мене шістсот шістдесят три борошна і так. Мені хлібу з головою. Мені б іншої їжі побільше. Для розвитку цього поселення побільше іншої їжі треба. Ягоди подвоє міськість ягодних кущів. Але це все одно жиратись буде швидко. Як і м'ясо жирається швидко. Ось м'ясо! Полювання піти, тому що в мене тут велике диких звірів багато. В цьому є сенс. Коротше, спонсори, дякую вам за перегляд. Е, якщо хтось також хоче, щоб відео виходило довшим і якіснішим, донайте по посиланню в описі або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!